Доброго дня, любі друзі! Продовжуємо зачитувати казочки із книги «Казки мої та моїх друзів». Цього разу казочка Ліпської Софії, і називається вона «Пригоди різдвяного пряника». Ну що, поСЛУХаймо? Ця казка про різдвяного пряника, який ніколи не мав друзів, був самотній із самого дитинства, жив на північному полюсі сам самісінький. Одного разу до нього вперше за 5 років хтось завітав. Тук-тук. Пряник не повірив своїм вухам, тож відразу не відчинив двері. Хтось ще раз постукав. Пряник подумав: на вулиці вже повна темрява, мабуть, мені почулося. Раптом пролунав голос: «Є хтось удома?» Пряник не любив гостей, але двері відчинив. На порозі стояла чарівна, красива дівчинка-пряник. «Добрий вечір. Вибачте, що я так пізно до вас завітала». «Що сталося? Ти виглядаєш дуже стомленою». «Так, я стомлена, давно блукаю, не можу знайти свій дім через хурделицю». «Зрозуміло. То коли ж ти потрапиш додому?» «Коли закінчиться хурделиця. А ви проти?» «Так». «Ну що ж, тоді я піду». Дівчинка-пряник уже відчинила двері, але пряник їй сказав: «Можеш залишатися». «Справді?» «Так». У цю ніч ніхто не спав, адже був повний місяць. А ще пряник був незвичайний, йому у спадок дісталось намисто силин. Це плем'я, яке зникло понад 1 мільярд років тому. Намисто давало надприродну силу носію пряникових пращурів. Якщо прикраса засвітиться, то це означає, що друга половинка носія десь поруч. У ту ніч прянику наснилися жахи, через це він різко устав та побачив, що намисто світиться жовто-багряним кольором. Це було дивовижно, і пряник був захоплений цією красою. Наступного дня він вирішив піти з дівчинкою Пряником до міста, та дівчинка-пряник сама йому запропонувала: «Доброго ранку! Чи не хотіли би піти зі мною до міста?» «Можливо, і піду». «Чудово!» Вони пішли до міста, по дорозі дівчинка-пряник сказала: «До речі, мене звати Марія, а вас?» Пряник дуже довго був без родини, тому майже ніколи не думав, як його звати. На його обличчі з'явилась сльоза. «Що сталося?» – запитала дівчинка-пряник. «Я давно залишився без родини і навіть забув своє ім'я».
Вибачте, тоді я буду називати вас просто Пряник. Марія познайомила його зі своїми друзями. У Пряника від радості навіть вогники в очах з'явилися. Дівчинка Пряник помітила, що він змінився, навіть подобрішав. А він відразу зрозумів, що його половинка – це вона, Марія, дівчинка Пряник. Через 3 роки в них було весілля, квіти на ньому пахли імбирним пряником, усі розважалися, а найщасливішими були чоловік та дружина.